BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
В цьому випуску Мудрику загрожує банкрутство. Шахтар може продати свого нападника в Італію. Грандіозний скандал після матчу «Партизан Олександрія» в Лізі конференцій. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Артем Довбик зацікавив відразу два клуби з Ліги Чемпіонів. Попри те, що виступ Артема Довбика не виправдали очікувань, Рома не має намір полегшувати його відхід з клубу, повідомляє видання Мундо Депортіво. Але при цьому італійці готові розпрощатися з нападником за сорок мільйонів євро. Форвард привернув увагу кількох європейських клубів, зокрема Вільяреала та Ньюкасла, які шукають підсилення атаки. Іспанці хочуть підсилення перед стартом в Лізі Чемпіонів, а Ньюкасл шукає заміну нападнику Ісаку, якого клуб відпускає в Ліверпуль. При цьому існує ще один досить ймовірний варіант продовження кар'єри Артема. І це іспанська Жирона. Видання Tutto Mercato Web зазначає, що повернення до Жирони також не виключено і є одним із варіантів для агента гравця, хоча поки що конкретних контактів не було. Два багаті клуби з А П Л пробують переконати Реал продати Луніна. Український воротар Реала Андрій Лунін може залишити мадридський клуб цього літа. За інформацією англійського порталу Caught Offside, до Луніна є інтерес від двох клубів А П Л – Ньюкасла і Манчестер Юнайтеда. Сороки вже зробили перший крок, запропонували Реалу оренду гравця, але отримали відмову. Дияволи ж своєю чергою не поспішають і вивчають можливість трансферу Луніна з фінансової сторони. Нагадаємо, Реал хоче мінімум тридцять мільйонів за воротаря збірної України. Мудрику загрожує банкрутство. Фінансовий експерт Стефан Борсон розповів, які можуть бути наслідки для українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика після його ймовірної дискваліфікації через знайдений у його організмі допінг. Так, за словами фінансиста, Челсі цілком ймовірно може подати позов до суду на Михайла Мудрика з метою компенсувати усі витрати, пов'язані з його трансфером та контрактом. Якщо його дискваліфікують на більшу частину кар'єри, втрати Челсі від цієї угоди будуть неймовірно величезними, і у Челсі просто не буде іншого вибору, як відбити хоча б якісь гроші від невдалої покупки, зазначає експерт. Нападник Шахтаря може залишити клуб в найближчому майбутньому. Італійська Болонья після трансферу вінгера Дана Ндої до Ноттінгем Форест хоче підписати бразильця Егіналдо з Шахтаря, повідомляє видання Tutto Болонья Веб. двадцятирічний бразилець – головна трансферна мета італійського клубу. Він є фаворитом на заміну для Ндоє. В цей момент тривають переговори з донецьким клубом. Відзначається, що футболіст вже дав згоду на такий трансфер. Залишилося домовитися лише Шахтарю та Болонії. Зазначається, що донецька команда вимагає двадцять мільйонів євро за гравця, тоді як Болонья сподівається на знижку або оренду з зобов'язанням викупу.
Шахтар вийшов до третього раунду кваліфікації Ліги Європи УЄФА. Гірники без особливих шансів обіграли потужний турецький Бешикташ. Причому зробили це двічі. Після першого тріумфу в Туреччині з рахунком чотири два Арда Туран вирішив трохи поекспериментувати зі складом та прибрав з основи Судакова, Коноплю і Егіналдо, довірившись Вінісіусу Тобіасу, Педріньо та Кауну Еліасу. І ці експерименти виявилися доволі таки вдалими. Шахтар ще з перших хвилин повністю контролював хід гри і після неймовірного сольного проходу Кевіна відкрив рахунок у зустрічі. Далі донецьку команду вже було не зупинити, і наприкінці тайму дует Тобіас і Еліас скористалися своїми шансами, створивши другий гол української команди. Забивав саме нападник гірників. У другому таймі Шахтар спокійно дограв поєдинок, маючи ще декілька нагод. У підсумку два нуль перемога команди Турана. У наступному раунді кваліфікації до Ліги Європи Шахтар буде грати проти грецького Панатінаїкоса, який вилетів з Ліги Чемпіонів від шотландського Рейнджерсу. Друзі, якщо вважаєте, що Шахтар пройде греків в наступному раунді, то поставте лайк цьому відео. Далі пройшла ще одна українська команда. Полісся розгромила Санту-Колому з Андорри з рахунком чотири один на виїзді. За житомирян забивали Михайличенко, Філіппов, Андрієвський та Гайдучик. Команда Ротаня хоч і не продемонструвала суперфутбол, але найголовніше здобула результат та тепер за допомогою інших офіційних поєдинків спробує увійти в цей сезон. Вже в наступний четвер, сьомого серпня, на Полісся чекає наступний суперник у лізі конференції. Це буде угорський Пакш, який вибив словенський Марибор у другому раунді. Сподіваємось, що Полісся зможе пройти бронзового призера угорського чемпіонату. Олександрія – єдина команда з України, яка припиняє боротьбу у єврокубках. Підопічні Нестеренка поступилися партизану у Сербії чотири нуль після домашньої поразки нуль два та вилетіли з Ліги конференції. Олександрія ще на початку поєдинку отримала великі неприємності, коли арбітр вирішив вилучити захисника українців Бейрача. Африканець нібито зробив фол останньої надії, принаймні так думав вірменський рефері, хоча повтор чітко показує, що українець грав м'яч. Але навіть якби не це вилучення, то у Олександрії все рівно навряд чи були якісь шанси. Все ж таки рівень суперників та їх майстерність трохи різна. І як наслідок у більшості партизан забив чотири м'ячі олександрійцям та відправив нашу команду додому в Україну. Не обійшлося в цьому поєдинку і без скандалу. Так, Олександрії заборонили вийти на поле з прапором України на матч кваліфікації з партизаном. Повідомляється, що ініціатором цієї заборони був саме сербський футбольний клуб. Окрім того, під час самого поєдинку фанати партизана скандували нецензурну лексику в адресу українців та співали пісні про братерство з росіянами. На трибунах також було багато російських прапорів. Дуже шкода, що наша Олександрія не зуміла покарати сербів за це знущання. Але сподіваємося, що Динамо чи Шахтар це зроблять в цьому чи в наступному сезоні. Друзі, наостанок, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, вашу вподобайку. Дякуємо за перегляд.